Загинув пілот F-16, захищаючи небо, є вже реакція Зеленського. Під час масованої нічної атаки, коли Росія запускає понад 500 повітряних цілей, Україна зазнала болючої втрати. Загинув підполковник Максим Устименко, льотчик F-16, який просто героїчно збив 7 ворожих цілей. За даними повітряних сил, його літак зазнав ушкодження під час відпрацювання останньої цілі. Але, друзі, найголовніше, в цей момент льотчик F-16 міг врятуватися, катапультуючись просто з цього літака, але він вибирає інший шлях. Він відводить літак подалі від населеного пункту, тобто за межі Києва, щоб уникнути просто жертв цивільного населення, але пілот зробив все можливе, щоб відвести машину від населеного пункту ціною власного життя. Президент Володимир Зеленський висловив глибоке співчуття родині героя і наголосив знову на тому, що Україні потрібні потужні системи ППО, які будуть рятувати просто цивільне населення. Україна навіть готова купувати ці системи. Ви тільки уявіть, лише за один тиждень Росія випускає більше 100 ракет, більше тисячі дронів і більше тисячі кабів. Звісно, потрібно ППО. А героїзм Максима Устименка, який свідомо відвів літак від міста, є свідченням просто найвищих моральних якостей українських військових.